Після невдач у двох стартових матчах Ліги Націй збірна України проведе ще два поєдинки в рамках цього турніру. Сергій Ребров оголосив список гравців, які намагатимуться реабілітуватися за дві поразки і виправити наше турнірне становище. Питань щодо обраних прізвищ чимало. Тож у цьому відео ми проаналізуємо вибір Сергія Реброва для жовтневих матчів Ліги Націй. А ще нам цікаво, чи погодитесь ви з нашими аргументами. Чекаємо відповідей у коментарях. Поїхали! Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія «Вібет Україна», преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. У воротарській ланці без жодних змін з Євро дві тисячі двадцять чотири. Виклики отримали Трубін, Бущан та Лунін. Але якщо до персон воротарів Бенфіки та Динамо питань нема, вони стабільно грають у своїх командах, то цього разу запрошення Андрія Луніна викликає суперечку. Адже із горизвісного матчу проти Румунії на Євро, коли він припустився результативної помилки, з чого і почалися наші лиха на турнірі в Німеччині, Лунін зовсім не грав, аж поки травму не отримав Тібо Куртуа, що дозволило Андрію провести поєдинок проти Лілля в Лізі чемпіонів. Крім того, перед візитом до табору збірної наш воротар також зіграє матч чемпіонату Іспанії проти Вільяреала. Нещодавно він підписав новий контракт з Реалом і погодився з роллю запасного в мадридській команді. Можна припускати, що перебуває Андрій не в найкращому психологічному стані, а для воротаря це дуже тонкий момент. На противагу, можливо, цього разу виклику до збірної заслужив голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник. Судіть самі, він провів чудовий поєдинок проти Болоні в Лізі чемпіонів, здійснивши аж п'ять сейвів за гру. А крім того, від початку сезону «Шахтар» загалом і в обороні, зокрема, діє настільки непереконливо, що в кожному матчі, включно з поєдинками української прем'єр-ліги, у Різника є чимало роботи, і він виконує її стабільно на високому рівні. Але Ребров включив Дмитра лише до резервного списку. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, більше заслужив виклику до збірної України. Андрій Лунін, який має статус гравця топового мадридського Реалу, але не перебуває там на провідних ролях та отримує обмаль ігрового часу, або Дмитро Різник, який грає абсолютно надійно на регулярній основі. Йдемо далі і одразу зауважуємо, що динамівець Денис Попов цього разу не приїде до збірної. Напередодні він пропустив певний період через травму і вирішив під час паузи ФІФА зосередитися на тому, щоб набрати якнайкращу форму.
Загалом вибір гравців у лінії захисту не вражає. Валерій Бондар ніби зовсім не прогресує. У нього регулярно стаються привози, які додають нервовості в гру Шахтаря загалом та призводять до пропущених голів на рівному місці, та відповідно до несподіваних втрат очок, а разом з тим впливають і на психологічний стан гравця, що грає на такій відповідальній позиції. Максим Таловєров, якого чимало критикували останнім часом, нарешті почав регулярно грати у складі «Ласка». Зокрема, за тиждень провів два матчі проти Мауера в Кубку та проти Рапіда в чемпіонаті Австрії з першої до останньої хвилини. Крім того, він має стабільно високий показник точних передач – від вісімдесяти двох до ста відсотків за гру. Тим не менш, виглядає очевидним, що основною парою центральних захисників у збірній залишатиметься зв'язка Забарний-Матвієнко, але надійної альтернативи для них просто немає. Чи не здається вам, що прийшов час почати запрошувати до збірної України захисника молодіжки та київського «Динамо» Тараса Михавка? У свої дев'ятнадцять хлопець відчутно прогресує, регулярно грає за киян, а напередодні у матчі проти лівого берега ще й забив свій дебютний гол на професійному рівні. Виклик до головної команди міг би стати ще одним важливим стимулюючим фактором його професійного зростання. Є питання і щодо лівого флангу захисту. Там у нас грає фактично безальтернативний Віталій Миколенко. Однак за останні півроку він уже кілька разів мав проблеми зі здоров'ям, через що пропустив кілька матчів. А у п'ятницю, четвертого жовтня, з'явилася інформація, що він зазнав ушкодження, через яке пропустить три тижні, тож не допоможе збірній у жовтні. В якості потенційної заміни захисника Евертона Сергій Ребров знову викликав з Полісся Богдана Михайличенка. Хоча від початку сезону він також регулярно грає і на правому фланзі оборони. Універсалізм – це, звісно, добре, але у нього поки що жодної результативної дії у складі Полісся. Разом з тим, одразу двоє латералей «Динамо» Костянтин Вівчаренко та Владислав Дубінчак ігноруються Ребровим. Обидвоє грають регулярно і мають по одному асисту. До речі, до розширеного списку цього разу потрапив двадцятидворічний представник Олександрії Олександр Мартинюк. Тож питання до вас: хто з лівих захисників більше заслуговує виклику до збірної України? Михайличенко, Дубінчак, Вівчаренко або Мартинюк? Пишіть у коментарях. У лінію півзахисту Ребров запросив потенційного дебютанта, універсального півзахисника «Шахтаря» Дмитра Криськіва. У цьому сезоні він переважно грає на позиції опорника, посунувши зі стартового складу гірників Тараса Степаненка. До Криськіва є питання в тому, що стосується гри у відборі та руйнування атак суперників, але навіть граючи в цій позиції, він має один гол та два асисти в шести матчах У П Л.
Цікаво, що Ребров викликав до збірної і самого Степаненка, на відміну від іншого ветерана Сергія Сидорчука, який повністю втратив ігрову практику в бельгійському Вестерло. Проте в матчі проти Аталанти Степаненко зазнав травму і, скоріше за все, не допоможе збірній України у найближчих матчах. Напишіть у коментарях, хто міг би його замінити. В теорії це той таки Криськів або навіть Таловєров, якого в Австрії іноді використовують на цій позиції. А от викликати замість Степаненка Ребров міг би іншого гірника Артема Бондаренко, який цього разу потрапив до резервного списку головної команди. Погодьтеся, дещо дивно, що Артема одразу не включили до основного складу, враховуючи те, що через травми не прийдуть інші центральні півзахисники Олександр Зінченко та Руслан Малиновський. А сам Бондаренко в поточному сезоні забив чотири голи та зробив один асист, та й загалом демонструє доволі стабільну та переконливу гру. Бондаренко виконує великий обсяг роботи в кожному матчі «Шахтаря». Ми бачимо його і в завершенні атак, і у просуванні м'яча як на власній, так і на чужій частині поля, зокрема під пресингом. Разом з тим він відпрацьовує і без м'яча, у пресингу або безпосередньо у відборі. Проігнорував Сергій Ребров і іншого центрхава, двадцятирічного Єгора Ярмолюка, який знову прийде в табір молодіжної збірної України. Ключовий нюанс в тому, що Ярмолюк у вересні почав регулярно отримувати ігрову практику в англійській прем'єр-лізі у складі Брентфорда, зокрема, виходив і в стартовому складі цієї команди. Причому він може грати не лише в центрі півзахисту, а й на доволі проблемній для нас позиції опорного півзахисника. Напишіть у коментарях – Бондаренко або Ярмолюк, кому запрошення від Сергія Реброва. Повертається до збірної України Олексій Гуцуляк, який демонструє яскравий футбол у футболці Полісся, має п'ять голів та два асисти в семи матчах У П Л і є тим футболістом, що дійсно робить різницю на полі в матчах рідного чемпіонату. У збірній він конкуруватиме за місце на полі з Олександром Зубковим та мав би конкурувати з Віктором Циганковим, але гравець Жирони отримав травму в матчі Ліги чемпіонів проти Феєнорда і, скоріше за все, не допоможе збірній у найближчих матчах. Найбільш ймовірно, що тепер в основний список буде переведено Андрія Ярмоленка, хоча його потрапляння в резервний викликало чималий резонанс і могло позначитися на його психологічному стані та на їхніх стосунках з Сергієм Ребровим. Парадоксально те, що про своє першочергове рішення не викликати Андрія тренер начебто не повідомив ветерану. У всякому разі, така інформація з'явилася в ЗМІ. Хоча Ярмола грав у старті проти Чехії у вересні, а після взяв участь у п'яти матчах «Динамо» поспіль, щоправда, без результативних дій, а на зустріч із Хофенхаймом не поїхав через ушкодження. Ймовірно, коли ви дивитеся це відео, Ребров уже остаточно визначився із замінами травмованих футболістів. Хоча, погодьтеся, цього разу Ярмоленко точно не був би зайвим, наприклад, задля підсилення злави для запасних. Крім того, він є лідером збірної України, а за відсутності одразу трьох ватажків, його, Зінченка і Малиновського, це могло би негативно датися в знаки.
Разом з тим, також лише у резервному списку найкращий бомбардир У П Л старту сезону Олександр Назаренко з Полісся. Він забив сім голів та зробив три асисти в семи матчах чемпіонату України і показує якісний футбол ліворуч у півзахисті, де у збірної все не так вже й добре, адже Мудрик і надалі має проблеми в Челсі, програє конкуренцію і отримує небагато часу на полі. А нещодавній дебютант головної команди Владислав Кабаєв не відзначався результативними діями за «Динамо» з початку серпня. Із позитивних новин не лише повернення Артема Довбика до збірної, адже у вересні він не допоміг нашій головній команді через травму, а й те, що він нарешті почав забивати за Рому і навіть мав серію з трьох результативних матчів поспіль. Це свідчить не лише про те, що він набрав непогану фізичну форму, а й перебуває в хорошому психологічному стані, що надзвичайно важливо, враховуючи те, що двоє інших наших нападників, Яремчук та Ванат, за вересень не забили жодного голу на клубному рівні, а Данило Сікан, який опинився в резервному списку, переніс операцію на носі і перебуває в лазареті, тож навряд чи зможе допомогти збірній навіть у разі екстреної потреби. Відзначимо, що одинадцятого жовтня збірна України зустрінеться з командою Грузії, а чотирнадцятого числа гратиме проти Чехії. Обидва поєдинки в рамках Ліги Націй, де нам дуже потрібно перемагати, аби уникнути пониження в класі. Як вважаєте, скільки очок здобуде наша головна команда у жовтневих матчах? Пишіть у коментарях. А ще вподобайте це відео, якщо бажаєте збірній України перемоги у цих іграх. До зустрічі!